Отож, ласкаво просимо до нового випуску, присвяченого проекту Aleo. І сьогодні Aleo's Vanguard – інноваційні ландшафти конфіденційності з блокчейном zkVM. Ну що ж, вітаємо, друзі, дослідники сфери блокчейну, також ентузіастів, також розробників і також всю спільноту Aleo. Як посол Aleo, мені приємно провести вас через інноваційну подорож Aleo, де ми подираємо завіси конфіденційності з допомогою нашого новаторського блокчейну zkVM, забезпечуючи надійну та безперебійну роботу користувача. З Aleo ми заглиблюємося в нові виміри, де конфіденційність є не просто можливістю, а власне вкоріненою в саму структуру взаємодії з користувачем. Новаторський підхід Aleo переосмислює концепцію конфіденційності в екосистемі блокчейну, розроблюючи і роблячи її атрибутом за замовчуванням, а не необов'язковими доповненнями. Він дає користувачам безпрецедентний контроль і безпеку, дозволяючи їм впевнено та спокійно орієнтуватися в просторі блокчейну. zkVM – серце революції конфіденційності. Віртуальна машина без знань zkVM – це революційна технологія, яка сприяє прагненню Aleo зробити конфіденційність основоположною власне основою. Це спеціалізований блокчейн, який надає користувачам платформу для проведення транзакції і виконання смарт-контрактів, зберігаючи найвищий ступінь конфіденційності. Як працює zkVM? zkVM дозволяє виконувати транзакції та контракти, не розкриваючи тонкощі залучених даних. Користувачі можуть взаємодіяти, а власне здійснювати транзакції та створювати, не побоюючись, що їхня інформація стане доступною або скомпрометованою, таким чином забезпечуючи. Перше – це конфіденційність транзакцій. Користувачі можуть здійснювати транзакції з упевненістю, що деталі їхніх транзакцій залишаються запечатаними, виданими лише для залучених організацій. Друге – це безпечні смарт-контракти. zkVM полегшує розробку та розгортання смарт-контрактів, які працюють у безпечному та приватному середовищі, захищаючи такі користувачів, дані користувачів і деталі контракту. І наостанок це ефективна перевірка. Незважаючи на рівень конфіденційності, zkVM забезпечує швидку і ефективну перевірку транзакцій, підтримуючи цілісність і, власне, плавність мережі. Також диференціатор Aleo – покращений контроль користувача. Aleo твердо дає кермо в руках користувачів, надаючи їм безпрецедентний контроль над своїми даними та взаємодією. Цей підхід, орієнтований на користувача, гарантує, що конфіденційність є не просто розкішшю, а невід'ємним правом, що дозволяє користувачам користуватися блокчейном із розширеною автономією та спокоєм. Отож, наступна підтема – досвід Aleo – бездоганна симфонія. Aleo зі своїм блокчейном zkVM організовує гармонійну симфонію безпеки, конфіденційності та контролю користувача, забезпечуючи безперебійний і збагачуючий досвід користувача. Це притулок з упевненістю, що їхня подорож є приватною, безпечною та під їхнім контролем. Отож, також висновок.
Aleo виступає в якості авангарду еволюції ландшафту блокчейну, відкриваючи світ, де конфіденційність є наріжним каменем. Інтеграція блокчейну zkVM не тільки підкреслює взаємодію з користувачем, але й переосмислює норми конфіденційності та безпеки в просторі блокчейну. Ну що ж, друзі, у мене на цьому все. Був радий бути для вас корисний, і вся актуальна інформація знаходиться внизу під відео, в тому числі і посилання на проект Aleo. Отож, бувайте!